Скажіть, будь ласка, що вас знову привело на нашу незламну Сумщину?
У мене кілька причин. Ну, по-перше, ми з моїм товаришем Володимиром Біциком вже закопали послання капсулу часу для майбутніх поколінь з артефактами злочинів росіян на території нашої України під час повномасштабного вторгнення. По-друге, ось щойно було пряме включення в сніданок з один плюс один з фудтраку. Це благодійний проект, який заснований, до речі, один плюс один також і різними підприємцями, і чернігівським ресторатором Олегом Бібіковим. Вони щодня готують кілька тисяч порцій для сумчан, для переселенців з розбомблених, знищених прифронтових територій. Тобто це такий благородний дуже е, жест, який триває місяцями. Вже другий місяць вони тут працюють у Сумах. І е, третя причина. Я, ми, наша команда зараз їде в село Попівка, це Роменський район, і там є таке соціальне підприємство «Моїм рідним», де старші жінки, вже фактично бабусі, вони кожна має свій якийсь крафтовий бізнес, хтось свічки робить, хтось вишиває, хтось медові різні продукцію виготовляє, але вони <clears throat> напередодні Великодня вони об'єдналися і е, за автентичними рецептами випікають паски. А які паски? Вони не прості. Вони зроблені з борошна, з змеленого з того зерна, що зібрали на півдні України з розмінованих територій. Тобто в Миколаєві млинкомбінат, це борошно передається в різні міста України, в Києві вже пекли з нього. І ось тепер будуть оці жінки в, на Сумщині це, це робити. І ми сьогодні будемо знімати, і я дев'ятнадцятого числа покажу такий сюжет «Великодній кошик». А ще в цьому великодньому кошику будуть е, е, вишивані рушники теж від цих бабусь, е, власне, паски і писанки, розписані писанкаркою, мамою е, Ірини Цибух, яка загинула, волонтерка, і теж на міні підірвалася. Тобто тут дуже багато сенсів у цій акції. І, і що цікаво, що це урядовці придумали її. Тобто у нас якісь тепер е, чиновники стали креативні. Це в плюс, до речі. От, так що багато причин. І ще вишенька на торті. Завтра буду в Кролевці знімати, як це зроблено, е, тему е, про кролевецькі рушники. Ви знаєте, що таке кролевецькі рушники?
Ні, поділіться.
Та ви ж Сум. Оце вам завдання домашнє. Це, це ж наша культурна спадщина.
Дякую.
А ще можете брати, от, от так, я фантазую, нічого, три мішка вовни не розказував. Якщо ваші глядачі теж, вони ж будуть паски робити, може тиждень залишився якийсь, от, то теж можете підхопити.
Угу.
От, от, шукайте свої рецепти, поки живі бабусі, розпитайте їх, запишіть. Хай, тому що з інтернету це одне. А коли ваш родич близький, який, а, а, а бабуся розказала її бабуся, мама, і так воно плинність поколінь це все зв'язує.
Угу.
Ви робите паски?
Я особисто ні. Бабуся робили, е, матуся не робить, на жаль.
Маєте шанс. Це, це навіть цікаво.
Угу.
Перший раз то точно вийде.
Я хочу спробувати.
Точно вийде. Я, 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 я пекар нуль, нуль.
Угу.
Але коли готую, ну все ж мене по списку, по, по, по рецепту виходить.
Угу.
Піднімаються, все, все нормально. І я б сказав, які дріжджі брати, але потім пошепки, щоб не було реклами.
Угу. Угу. Добре.
От. Святами, друзі, щоб Великдень приніс нам спокій, радість, е, в силу вірити в те, що за нами правда.
Нещодавно у нас, нас, нас офіційно вже є канал ФорПост двадцять чотири, тому була дуже рада з вами поспілкуватися, познайомитися, колего.
Хай ва- ваша, щоб аудиторія зростала, щоб люди розуміли, що ви їм розповідаєте, показуєте.
Угу.
Ну і щоб ви від цього теж якесь задоволення отримували.
Так.
І матеріальне, і моральне, і всіляке.
Добре. Я вам дуже вдячна.
Дякую, Єлизавета.